Так, а ми тут кладемо блоки. Така у нас перемичка буде. Блоки мали піноблоки, далі пішов відсівоблок. Тут ми виставили лазер. А з блоками така ситуація вийшла. Замовник порахував, що йому так буде дешевше вже в процесі роботи. Прийшлося комбінувати.
сто шість і два еф ем.
Так, ще трішки залишилося, домуруємо. Тут ми вже має, майже, майже маємо готове. Там перемуровано, стіни вже трошки підшпакльовані. Сітка вже натягнута. Отак, поробити відкоси, майже все. Ну, ще й цей стелю треба зробити. Тут у нас теж вже підготовлено під декоративну шпакльовку. Тут ми стіну вже змурували, натягнули клей сітку, перешпаклювали. Так, сьогодні гарна погода у нас дуже. Сонечко світить тепло. Починається весна.